Масований удар безпілотників по Україні у ніч на 24 листопада спричинив масштабні пожежі, руйнування та жертви. Найбільше постраждали три області – Харківщина, Чернігівщина та Дніпропетровщина. У Харкові внаслідок російських ударів загинули четверо людей, щонайменше 13 поранені, серед них двоє дітей. Атаки припали на Шевченківський і Салтівський райони. Зруйновано будівлі, горіли три житлові будинки та об'єкт інфраструктури. На Харківщині від удару по сільгосппідприємству поранена одна людина та загинули близько 60 тварин. Тим часом на Дніпропетровщині у Марганці загинули двоє цивільних, ще п'ятеро людей поранені. Уночі дрони атакували і Чернігівщину, там повністю вигоріло кілька будівель. Загалом у ніч на 24 листопада Україну атакували понад 160 російських ударних дронів. Сили ППО збили 125 БПЛА. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив про чотирьох загиблих унаслідок вечірнього обстрілу міста. За даними ситуаційного центру, росіяни завдали 15 ударів по шести локаціях. Масована атака дронами серйозно пошкодила енергетичну інфраструктуру та мережу теплопостачання. Зруйнована трансформаторна підстанція та знищено три житлові будинки.